Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні наша важлива тема – це краса і здоров'я. А у нашій студії є гостя, яка точно може розповісти про ці теми багато цікавого. Знайомимось, Людмила Олексійчук, майстер перманентного макіяжу з досвідом понад десять років, засновниця клініки краси «Луна Лазер». Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю! Дякую за запрошення.
Дуже приємно, що ви сьогодні до нас прийшли, адже в сучасному світі бажання виглядати красивим, здоровим, доглянутим – це природні бажання, певно, що кожного, і підкреслю, як чоловіків, так і жінок, вірніше, навіть як жінок, так і чоловіків, про це теж ми будемо говорити. Але нашу розмову почну з вашої історії успіху, адже дуже приємно, коли засновниця бізнесу, засновниця клініки краси є сама втіленням тієї ж успішної історії. Пані Людмила, я знаю, що ви працювали в державній сфері і на якомусь етапі життя вирішили кардинально все змінити. Розкажіть, будь ласка, що надихнуло на таке рішення і чи взагалі страшно було щось змінювати?
Так, у мене була така мрія бути косметологом завжди. Пропрацювала спочатку я на державній роботі на митниці більше двадцяти років. І ось почалась якась знову реорганізація, скорочення штату, і я вирішила, можливо, це мій шанс. Перед цим я проходила і курси різні, і навчання різні, а тут я вирішила, що потрібно. Чи було мені страшно? <laughs> Хочете запитати?
Так, звичайно, це ж зовсім інша сфера діяльності.
Було страшно, тому що в мене не було клієнтів. Я йшла просто в нікуди. У мене була неповнолітня дитина. Я залишала таку дуже престижну, стабільну роботу і йшла туди, де не знаю, що буде.
Ну, митниця – це ж модно.
Так, так.
Але щоб працювати в вашій сфері, то курси – це, звичайно, добре, але ж повинна бути ще освіта. І чи взагалі ви вдосконалювалися в цьому напрямку? Адже я так розумію, що освіта, яка дозволяла працювати в державній сфері, вона трішки відрізнялась.
Так, це в мене була економічна і педагогічна освіта. А в цей напрям більш потрібна медична освіта. Я пішла, навчалася через біржу праці в медичному закладі і отримала державний диплом медичної сестри. Це був такий початок.
Тобто ви вирішили зробити все правильно і по порядку.
Так, все було правильно і дуже довго. Але рішення було правильно прийнято.
А чи не шкодували ви, що так зовсім в інший бік повернули своє життя? І як довго тривав цей шлях, власне, кар'єри косметолога?
Він тривав, він і зараз триває. Ми постійно вчимося. Спочатку це був один маленький кабінетик, де в мене було декілька клієнтів, яких я не знала, як знайти. Але коли я побачила, що я можу творити красу, що я можу це робити, приносити людям щастя, коли мої клієнти приходять і розповідають такі розповіді, що я от зробила там брови, губи або стрілочки, познайомилася, вийшла заміж, або отримала гарну роботу, це ще, ще більше надихало.
Напевно, що секрет простий, коли людина відчуває себе гарною, вона, відповідно, відчуває себе і впевненою.
Так.
І, звичайно, це не може не відображатися на діяльності, в розмові і в багатьох речах, і в роботі так само.
Так.
Пані Людмило, ви десять років, більше десяти років тепер вже працюєте у вашій сфері, вас вже знають, у вас власна клініка. І ваш досвід з попередніх років, як він вам допоміг? І взагалі, як змінювався підхід до клієнтів впродовж цього терміну? Адже десять років – це багато.
Попередній досвід моєї попередньої діяльності, звичайно, додав це дисципліни, відповідальності і вміння брати на себе повністю відповідальність за те, що ти робиш. Це дуже важливо.
Навіть так, не думала, що з іншої сфери може бути корисним такий досвід.
Так. І, і мабуть, ще навичка постійно навчатися.
Я знаю, що ви, кажете, починали з маленького кабінетика. Зараз у вас клініка понад сто п'ятдесят квадратних метрів з різними, якщо правильно сказати, підрозділами, з різними напрямами послуг. Сам шлях розвитку. Я розумію, що це відбувалося не відразу, так, але і такого розвитку не було, якби не було успіху і якби не було вдячних клієнтів.
Так, звичайно. Дякую моїм клієнтам, які в мене вони є, які були і які будуть.
А чи є люди, які залишаються з вами впродовж цього терміну?
Так. Так, мої клієнти дуже приємно. Вони приходять, ми піднімаємо карту клієнта, дивимося. Вона каже, ой, насправді вісім років, ой, я вже з тобою десять років.
А ви кажете, у вас ювілей, так?
Так, <laughs> дуже приємно.
Які основні напрямки діяльності клініки? Розкажіть трішки більше, в якому середовищі і в якій сфері, і з якими послугами ви працюєте?
Угу. Це в нас перманентний макіяж. Процедура, яку виконувала я і що зараз продовжую виконувати також.
Це в нас лазерна епіляція, дуже популярна процедура, процедури по корекції фігури і також косметичні процедури, ін'єкційні та безін'єкційні.
Велика конкуренція є між салонами не тільки в Рівному, але ще запорука успіху є якісні препарати і, звичайно, апаратура, з якою працюють дівчата. Більше того, вміння нею користуватися.
Так,
Наскільки мені відомо, я просто уважно слідкую за вашими соцмережами. До речі, хто не знає, можна дуже багато інформації дізнатися в інстаграм-сторінці Луна Лазер. Там можна задавати питання, там можна отримувати консультації, і справді можна наживо навіть побачити фрагменти послуг, які здійснюють працівники салону Луна Лазер, правильно? І розкажіть, який метод підбору взагалі якісних товарів? Чи звертаєте увагу на сертифікацію, на виробника, з чим ви працюєте?
обов'язково. Всі апарати, всі повністю мають сертифікацію, мають сертифікати. Препарати, на яких ми працюємо, також сертифіковані, які ми можемо за бажанням і показувати. Пігменти, якими ми працюємо, наприклад, в перманентному макіяжі, обов'язково мають бути сертифіковані. Додаткова анестезійка, яка використовується аплікаційна, також має бути сертифікована, тому що це ми маємо вплив і забезпечити здоров'я, в першу чергу, для клієнта і безпеку.
А скажіть, скажіть, будь ласка, чи навчаються ваші колеги? Адже ми розуміємо, що коли є певний апарат, потрібно ще, щоб не нашкодити, в першу чергу, потрібно в ньому розібратись, протестувати. Як у вас відбувається цей процес?
Так. Всі працівники мають медичну освіту. Які працюють по тілу, вони мають освіту в напрямку реабілітологи-масажисти. Якщо працює апарат по обличчю, це тільки косметолог. Навчання обов'язково. Кожен спеціаліст має отримати сертифікат, а потім його підтвердити, здати екзамен. І так само під час роботи ми постійно навчаємось. Ми запрошуємо до нас дуже хороших спеціалістів, які приїжджають до нас і в нас проводять навчання, деколи самі виїжджаємо. Але ми знаємо, що постійно потрібно вдосконалюватися.
Тобто постійно ваші колеги, вони дбають про той рівень, і хтось колись сказав, що найкраще випробовувати процедури і апарати на собі. Ви взагалі в своєму колективі от робите такі випробування?
Так, це, можливо, це й не назвеш випробуванням, тому що це дуже приємне випробування. <laughs> Звичайно, звичайно, я сама постійно проходжу процедури в наших спеціалістів, і це йде як тест, як екзамен, і ми також між собою обмінюємось досвідом.
Це дуже приємно. І ще один аспект хочеться зауважити. Ось ви говорили на початку розмови, важлива дисципліна, важлива організація, відповідно, організаторські здібності. І от, на мою думку, людина, яка є не просто засновницею, не просто керівником, але яка сама разом з колегами працює, це, певно, що додає мотивації і створює певну таку атмосферу довіри. Розкажіть про те, як вам вдається тримати таку позитивну ноту доброзичливості і привітності в Луна Лазер серед колективу.
Можливо, можливо, я сама пройшла колись і була підлеглою, і була на різних рівнях, і завжди знаєш, чого б хотіли отримати твої підлеглі, що їм потрібно дати, щоб їм було і не тільки матеріально зацікавлені, а ще й хотілося приходити на роботу. У нас навіть прописані цінності нашого колективу.
Як цікаво.
<laughs> Ми, і що там основними?
І що це?
Ми завжди маємо посміхатись один одному, ми завжди маємо підтримувати один одного. І в нас там повний перелік цінностей колег один до одного. І так само дуже важливо, щоб в нас була проявлена завжди турбота до клієнта. Це номер один. Ми маємо забезпечити все, щоб клієнт наш був задоволений, щоб було комфортно. Ми працюємо над цим, ми вдосконалюємось постійно.
Це дуже приємно. А розкажіть, от ви кажете, багато років у вас є такі клієнти, які залишаються з вами постійно, приходять нові, адже найкраще, певно, що реклама – це коли задоволена людина ділиться зі своїми друзями, близькими, родичами, своїми враженнями. А перших пам'ятаєте, ті, які ось були на початках і зараз продовжують приходити до вас?
Пам'ятаю. І вони мене всі пам'ятають. Перманентний макіяж – це процедура, яку не потрібно часто робити. Це зробити і на роки. І ми просто спілкуємося, вітаємо один одного. У мене є така клієнтка, яка дзвонить, може, вже мені пора до тебе прийти? Кажу, ще рано. Вона каже, вже так заскучала.
Є такий момент, звичайно, коли десь є приємне і привітне середовище, відповідно, туди хочеться повертатися, це справді працює.
Є.
Ось, і ви говорили за відповідальність. Ми знаємо, що є можливість багато закінчити різних курсів. Зараз це доступно, багато людей надають якісь певні послуги і вдома, але зрештою саме офіційно зареєстрована клініка і офіційні послуги – це все ж таки відповідальність. Наприклад, я як медійник неодноразово читала там про різні Різні історії, коли людина, яка лишилась незадоволеною, потім не могла довести щось. А тут, коли все відповідно до закону, коли є відповідні анкети, коли все погоджено, протестовано, перевірено не один раз, це, звичайно, і безпека клієнтів.
Так, звичайно, безпека клієнтів – це для нас на першому місці. Перед кожною процедурою для самого початку у нас клієнт завжди заповнює карту клієнта, завжди ознайомлюється з усіма показами, протипоказами. Ми повністю вивчаємо своїх клієнтів, що їм можна, а що коли вони навіть хочуть, а ми не дозволяємо. Не завжди
Чи таки кажете, ні, це вам не підходить?
є. Є такі випадки, і потім нам дякують, що ви нам підказали, що не можна. Оце саме перший етап – це анкета, яка заповнюється, де ми бачимо. І саме головне – це персоналізований підхід. Консультація, розмова, і тільки тоді ми починаємо радитися, вибирати, яка ж процедура буде краща.
Це дуже правильно. Скажіть, з усіх ваших послуг, їх прайс у вас такий чималенький вже, і він розширюється. А які послуги найпопулярніші? Ось я знаю, що постійно, дивлячись, скільки активностей і запитань завжди в коментарях, і на кожен вид послуги завжди знаходяться там уточнення, компліменти. Я бачу, справді люди вам і пишуть, і цікавляться. Але з усього переліку найпопулярніші послуги, найпопулярніші процедури. Певно, що лазерна епіляція, так?
Це лазерна епіляція, це перманентний макіяж, це процедури по корекції фігури, це процедури, які підкреслюють красу, полегшують життя, дають більше вільного часу.
Вільного часу, наприклад.
Наприклад, якщо ми зробимо лазерну епіляцію, нам не потрібно голитися. Якщо ми
Ви сказали голитися, і я подумала, а є ще такий стереотип, що ось салони краси – це суто жіноче, ходять туди тільки жінки, ну і такі міфи, але останнім часом дуже багато чоловіків колись так реагували на перші появи, коли з'явився в Рівному там барбершоп, потім інший, потім ще інший. Декому було незвично, а чим там чоловіча перукарня може бути, чому, чому не сходити там загально, наприклад, чим, в чому може бути різниця? Ну, були такі деякі здивування, але зараз цим нікого взагалі не здивуєш, навпаки, це модно, модно дарувати сертифікати. Ось Я думаю, що і стереотипи, відповідно, які стосуються салонів, вони теж часом будуть, так як за кордоном це давно якби норма, а в нас теж це прийде. Чи це вже поступово якби відбувається?
У нас досить багато є клієнтів-чоловіків. Є чоловіки, які ходять на лазерну епіляцію. Багатьох привели свої жінки.
Нічого собі.
Є, так, <laughs> є чоловіки, в яких були проблеми з подразненням після гоління. Є чоловіки, які спортсмени, хтось футболіст, їм ніжки треба, щоб були гарні. Також чоловіки до нас приходять на процедури по масажу. І приходять також чоловіки вирішити певні проблеми. Це судинна сітка на обличчі, пігментація, видалення папілом. В нас працює косметолог-лікар, дуже задоволені наші всі клієнти результатами.
Ви зараз згадали таку тему, яка насправді близька багатьом, адже судинні сітки, папіломи, пігментні плями – це те, що часто турбує, і ця проблема знайома і чоловікам, і жінкам, тому завжди не кожен готовий там, і не кожному потрібно для цього звертатися в лікарню чи там госпіталізуватися і такі інші речі. А достатньо справді отримати допомогу кваліфікованого медика, які у вас працюють. А наскільки ця процедура безболісна і що для цього потрібно? Чи потрібна підготовка, чи потрібно просто достатньо до вас прийти, проконсультуватися? Які поради, якщо людина ось має певні, особливо коли це там на обличчі, особливо жінка, звичайно, що хочеться деякі моменти іноді покращити. Але в людини є бар'єр, ну, людина переживає, як воно буде, чи не стане гірше, чи не буде а, якихось наслідків, що ви рекомендуєте таким людям?
Якщо є якісь вагання, обов'язково спочатку проконсультуватися, дізнатися, які можуть бути все-таки після процедури якісь почервоніння, якісь наслідки, можливо, на якийсь один день, залежно, яка це процедура. І тоді приймати рішення, коли її проводити і чи варто.
Це дуже розумно і логічно, пані Людмило. А серед послуг, які ви надаєте, ось ви, ви говорили, що постійно вдосконалюєтеся із нових, які з'явилися ось останнім часом і вже набирають так популярності серед відвідувачів. Що це є? Які новинки у сфері косметології ви зараз пропонуєте?
Ну от зараз саме така новинка по корекції фігури. Зараз все йде вперед у нас в сучасному світі, і без хірургічного втручання можна гарно покращити свою фігуру, свій стан. Це індесферотерапія.
І вона доволі популярна, набирає обертів. І процедура не тільки корисна, а вона ще й дуже приємна.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас задоволені клієнти дуже часто обирають в подарунок своїм друзям, близьким родичам сертифікати. Це той момент, коли ми говорили, що людині іноді щось хочеться спробувати, але постійно якось не можна наважитись, то немає часу, то ще щось заважає, то забувається. А коли вже дарують сертифікат, звичайно, там, припустимо, на якийсь пробний сеанс чи там різні, то, звичайно, це стає таким стимулом, що людина долає ось цей бар'єр і вже собі робить висновок, підходить їй чи не підходить. Чи є у вас така система подарунків, знижок, сертифікатів?
Звичайно, звичайно. У нас є сертифікат, який можна придбати для когось і на подарунок, або купити декілька процедур, або одну. Ми можемо надіслати навіть електронний сертифікат, ми можемо його надіслати поштою, ми можемо замовити доставку сертифікату. Нещодавно у нас був такий випадок, до нас прийшов чоловік.
Просто додому приходять, приносять.
Да, додому приносять і дарують сертифікат. У нас на процедуру на масаж ендосферотерапії попав чоловік, йому вона настільки сподобалась, він вийшов і відразу в адміністратора купив сертифікат для жінки, для свекрухи, тещі, да? Тещі і для дочки. Нам було так приємно. Він настільки був задоволений цією процедурою, що хотів, щоб вони так само відчули, як це воно. Так.
Це так, ось це показник, що, <laughs> що все супер.
Так.
Пані Людмила, ми вже поговорили, що серед ваших клієнтів є і жінки, і чоловіки. А яка вікова аудиторія ваша? Яка, який віковий сегмент, кому ви надаєте послуги? Адже якби послуги різні, і я неодноразово навіть особисто, оскільки теж до вас забігаю, бачу і молодих дівчат, і людей старшого віку, і вони настільки всі різні.
Так, всі різні. Але всі дуже приємні.
Але який вік має бути?
Приблизно це тридцять п'ять п'ятдесят п'ять – це найбільше. Але у мене є клієнтки, які роблять перманентний макіяж, це були і сімдесят чотири. Я обожнюю таких клієнток. Вони настільки позитивні і щасливі в цьому житті і гарні, на них треба рівнятись. Так само в нас є і неповнолітні клієнти, але процедури, які обрані для них, дають дозвіл батьки. І проводяться в присутності батьків, так.
Тобто в супроводі батьків. Це дуже відповідально. Я вам дякую. І Якщо ми говоримо про індустрію краси, знаєте, в кожній індустрії є певні свої тренди, тенденції. Якщо говорити про світ краси, які перспективи, які тренди взагалі ось найближчим часом ви спостерігаєте? І, відповідно, до цієї теми, якби в продовження, які плани у клініки Луна Лазер?
Індустрія краси настільки швидко розвивається, і я так вважаю, що вона буде значно технологічнішою, і все буде йти до природньої краси. І буде більш такий напрям спрямований на красу, щоб вона була здорова і екологічна. Найближчим часом ми плануємо освоїти ще один новий апарат, поки це невеличкий секрет, таємниця по омолодженню обличчя.
Таємниця.
Безін'єкційний, але який дає дуже гарні результати. Наші спеціалісти вже всі в підготовчому навчанні і очікуємо на приїзд апарата і проведення навчання.
Заінтригували. Кому цікаво, слідкуйте за інстаграм-сторінкою клініки Луна Лазер. Невдовзі там з'явиться інформація про новий апарат і про нову послугу. Я теж за цим слідкуватиму. Я традиційно на завершенні розмови буду просити вас сказати кілька слів для наших слухачів і глядачів. Вам тим часом нагадаю, щоб ви, шановні, не забували підписуватись на наш YouTube RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо RESPECT. Пані Людмило, прошу вас.
Якщо у вас є мрія чи бажання, йдіть до неї, незалежно скільки вам років, вона здійсниться. Здійснюйте. Любіть себе, бережіть себе, будьте гарними, а ми допоможемо. Приходьте в Луна Лазер.
І від себе додам, довіряйте спеціалістам.
Так.
Дякую вам, пані Людмило, за приємну розмову. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Людмила Олексійчук, майстер перманентного макіяжу, засновниця клініки краси «Луна Лазер». І я ваша ведуча НаталіяДемедюк. Будьте здоровими, будьте гарними, будьте щасливими. Почуємось, побачимось.